Привіт всім! Ви дивитесь перший випуск відеопрограми учнівської студії «Хвилю тримай». Це проект учнів гуртка журналістики навчально-виховного комплексу Рава-Руська школа-гімназія. «Хвилю тримай» – це перший учнівський телепроект не лише Рава-Руської, а й, можливо, усього Жовківського району. У ньому ми будемо висвітлювати життя школи, розповідатимемо про учнів та вчителів, а ще безліч чого цікавого. Сьогодні ми презентуємо перший випуск «Хвилі тримай» і у ньому ми розповімо про таке. Чим жила школа протягом останнього місяця, сюжети про шкільні батьківські збори, День закоханих, вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, відзначення Шевченкових днів та тиждень німецької мови. Також ми розпитали нового директора ен ве ка про те, як їй працюється на новій посаді і не тільки, і поспілкувалися з ученицею школи-гімназії, переможцем районного етапу учнівської олімпіади. Не секрет, що одним із найстрашніших днів для більшості учнів у всі роки були батьківські збори. Кожен з нас, і навіть вчителі, коли відвідували школу, перебували у серйозному занепокоєнні і з хвилюванням чекали повернення батьків із таких заходів. Добре, що вони відбуваються нечасто.
Зараз за цими дверима відбувається те, чого зі страхом чекає чимало учнів – загальношкільні батьківські збори. Батьківські збори відбулися третього лютого у шкільній світлиці. На них обговорювали навчально-виховний процес у гімназії, а також господарські питання. Директор школи Олександра Ігорівна Міщенко розповіла про головні проблеми, які були у школі на початку року. Такими, за її словами, були перебої з електропостачанням та підключенням до інтернету. Їх протягом першого семестру вдалося вирішити, крім того, було звернуто увагу на температурний режим класних приміщень. Заступник директора з навчально-виховної роботи Гутовська Любов Іванівна розповіла про основні навчальні досягнення у першому семестрі, участь у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад та інших конкурсах. Загалом учні ен ве ка здобули одне перше, п'ятнадцять других і десять третіх призових місць, що є шостим результатом серед шкіл Жовківського району. Шкільний психолог Оксана Степанівна Лозинська провела лекцію на тему «Вплив сімейного виховання на особистість дитини». Також вона показала презентацію «П'ять мов любові». Оригінальною була сценка за участю учнів, у якій було показано можливі наслідки для дитини через заборони.
Чого ти плетешся? Роби кроки ширше.
Також на батьківських зборах виступали учасники, призери та переможці різноманітних конкурсів, які виконали кілька пісень.
Чи не слиз, дівоче серце, У грудях боліло, дрібні.
Лютий та березень – місяці, у яких у більшості школах відбуваються традиційні заходи, присвячені пам'яті Небесної Сотні, Дню закоханих Тарасу Шевченку. А як вони проходили у нашій гімназії? Дивимось.
У Н В К учні та вчителі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. З нагоди третьої річниці Революції Гідності відбулась низка заходів як у школі гімназії, так і за участі гімназистів. двадцятого лютого відбулась загальношкільна лінійка. У шкільному коридорі розмістили інформаційний банер про Революцію Гідності. двадцять третього лютого учні шостого класу підготували виховну годину на тему вшанування Небесної Сотні. Був представлений документальний фільм «Переломний момент» про загиблих під час Революції Гідності, а в кінці було вшановано померлих на Майдані хвилиною мовчання. Учні десятого класу взяли участь у театральній постановці під час вечору пам'яті, який відбувся у Народному домі. Софія Янківська, Лілія Барановська, Іванна Оливко, Маркіян Новосад, Анастасія Кушнір, Марта Білецька, Максим Брейн, Ростислав Дукаль, Іван Луцик, Роман Кохан, Марія Гуцій, Валентина Шокало показали для широкого кола равчан фрагменти з історії, які відобразили події на Майдані у дні найзапекліших боїв. На сцені лежали шини, за куліс йшов дим, лунали звуки пострілів. Усе як три роки тому на Майдані. Роман Рябцев, студія «Хвилю тримай».
Учні школи гімназії відзначили двісті третю річницю з дня народження великого українського поета та художника, батька українського народу Тараса Григоровича Шевченка. З цієї нагоди у навчальному закладі відбулася низка заходів. дев'ятого березня, у день народження Великого Кобзаря, учні другого класу під керівництвом класного керівника Марії Степанівни Рубанської провели виховну годину для учнів початкових класів «Іду з дитинства до Тараса». Перед глядачами вони зачитували вірші Шевченка, зіграли кілька мініатюр із життя малого Тараса.
Тріо у складі вчителів Марії Степанівни Рубанської, Надії Василівни Думич та Наталії Михайлівни Чорній виконали пісні на слова Кобзаря «Думи мої», «Реве та стогне». Участь у заході також взяла викладач Рава-Руської дитячої музичної школи Галина Василівна Прибула, яка виконувала музичний супровід грою на бандурі. Разом із Марією Степанівною вони виконали пісню на слова Кобзаря. У цей же день учні школи-гімназії, десятикласники Марічка Гуцій, Софія Янківська, Валентина Шоколо та Іван Луцик взяли участь у театральній виставі «Збурена душа» за творами Шевченка, яка відбулася у Народному домі. З нагоди Шевченкових днів у школі-гімназії також відбувся перший етап всеукраїнського конкурсу «Іду до тебе, я Тарасе». У ньому взяли участь учні початкових класів п'ятих-дев'ятих класів. Ще одним заходом з нагоди вшанування пам'яті Тараса Шевченка у ен ве ка стало проведення літературно-музичної композиції для учнів сьомих-одинадцятих класів. Його організували учні дев'ятого класу під керівництвом вчителя Марії Іванівни Домашовець. Учасники свята зіграли у сценах з життя Тараса Шевченка, зустрілися з героями Шевченкових творів, читали поезію Кобзаря. Цікавим було виконання відомого твору «Заповіту». Його учні зачитували польською, німецькою та англійською мовами, а наприкінці ще й заспівали його. Анастасія Чобіт, студія «Хвилю тримай».
чотирнадцятого лютого у школі гімназії відбувся святковий захід з нагоди Дня Святого Валентина. Найромантичніше свято у році підготували учні десятого класу, яким допомагали учні початкових класів. Захід до Дня закоханих відбувся у формі конкурсів змагань, участь у яких взяло п'ять пар – хлопці та дівчата восьмого, дев'ятого та десятого класів. Свої пари учасники конкурсів визначили за допомогою гри «Знайди свою половинку». Кожен учасник отримав конверт, у якому була половинка паперового серця з висловами про кохання видатних відомих осіб.
Перший конкурс називався «Кохання з першого погляду». Його завданням було відповісти на запитання стосовно партнера так, щоб відповідь співпала. Другий конкурс був інтелектуальним. Пари мали відповісти на запитання, пов'язані зі святом закоханих. Наступний конкурс допомагав парам налагодити теплі стосунки і називався він «Компліменти», у якому, звісно, учасники пар одне одному говорили теплі та приємні слова. Веселим був конкурс «Арочка». У ритмі веселої танцювальної музики пара, взявшись за руки, проходить під натягнутою стрічкою. Головною умовою конкурсу було не доторкнутися до стрічки, яку з кожним разом опускалася нижче і нижче. У танцювальному конкурсі пари, тримаючи кульки головами, танцювали. Виграла пара, у якої кулька трималась найдовше. У конкурсі «Вгадай мелодію» пари відгадували назви сучасних українських пісень про кохання. Досить веселий був конкурс «Розумій без слів». У ньому дівчині потрібно було відгадати, куди її запрошує хлопець. Як у знаменитій казці Шарля Перо, принц знайшов свою кохану завдяки черевичку. Тож у цьому конкурсі хлопці прийняли образ принців, а дівчата на кілька хвилин стали попелюшками. Наступний конкурс найромантичніший – освідчення в коханні. Хлопцеві потрібно було при всіх освідчитися своїй дівчині в коханні чи оспівати її красу. Останній конкурс був веселий і смачний. У ньому дівчина ложкою повинна була нагодувати свого хлопця. Здавалось, що тут складного, втім ложку вона повинна була тримати не у руці, а в роті. Смачним був конкурс «Домашнє завдання». До нього дівчата підготувалися заздалегідь. Вдома приготували для своїх кавалерів смачні валентинки, торти, тістечка тощо. Організатори свята не забули і про глядачів, яких традиційно на такому заході було багато. Вони повинні були відгадати українські слова, у яких присутнє англійське слово «любов» – «love». У іншому глядацькому конкурсі шість прищепок парам, яких обрали довільно з глядачів, зав'язували очі, а на одяг прищепляли по три прищепки. Під час танцю наосліп потрібно було якнайшвидше зняти ці прищепки. Художньою паузою було і дві сценки у постановці десятикласників, як парубки обирають ту єдину за мотивом Кайдашевої сім'ї Івана Нечуя-Левицького та як Водяний жінку шукав.
Тих п'явок, жаб, комарів, мух.
І ще й одна нога у мене кістяна, але, але зато інша набагато краще.
Неперевершена гра акторів не дозволяла сміху серед глядачів у залі замовкнути ні на мить. Журі, до якого входили як вчителі, так і учні, підвело результати конкурсу з нагоди Дня закоханих. Звання найелегантнішої пари отримала Лілія Барановська та Віталій Карюк, найвеселішою – Оксана Чорна та Олег Демчина, найартистичнішою – Вероніка Жилак та Іван Луцик, найерудованішою стала пара у складі Христини Качмар і Тараса Петрика. Переможцями ж Валентином і Валентиною стали Андрій Юнко та Анастасія Долинна. Загалом свято було веселе і дуже миле. Ведучі справились на відмінно, учасники старанно виконували усі завдання, а маленькі купідони лише прикрасили це свято. Анастасія Леванова, студія «Хвилю тримай».
У школі гімназії з нагоди тижня німецької мови відбувся конкурс між учнями восьмого та дев'ятого класів. Його провела директор ен ве ка, вчитель німецької мови Олександра Ігорівна Міщенко. Конкурс складався з двох турів. У них учням обох класів, по п'ять у кожній команді, потрібно було правильно відповісти на тридцять питань про Німеччину. Питання були поставлені німецькою мовою. Із трьох запропонованих варіантів учасникам потрібно було вибрати правильну відповідь. Попри те, що на кожну відповідь було відведено по одній хвилині, учні жодного разу часовий ліміт не вичерпали, обмежившись щонайбільше двадцятьма секундами. За підсумками першого туру перемогу здобула команда восьмого класу, учні якого відповіли правильно на двадцять два запитання, у той час, коли дев'ятикласники лише на чотирнадцять. Другий тур передбачав переклад шістнадцяти афоризмів з німецької на українську мову. Тут на один більше вдалося перекласти учням дев'ятого класу – дев'ять правильних перекладів проти восьми у восьмикласників. Втім, для загальної перемоги першим цього було замало. За підсумками двох конкурсів перемогу здобули учні восьмого класу. Анастасія Чобіт, студія «Хвилю тримай».
Новий учень у класі чи школі – це завжди цікаво. А от поява нового вчителя чи директора – це ледь не історична подія.
Зараз ми перебуваємо в кабінеті директора. Ні, ви не подумайте, що нас викликали сюди за якусь провину. Просто Олександра Ігорівна стала першою героїнею, якої ми взяли інтерв'ю. Олександра Ігорівна Міщенко народилася п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у селі Смерекові Жовківського району. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року навчалася у загальноосвітній школі села Липника Жовківського району. Згодом навчалася у Львівському державному музичному училищі імені Людкевича, яке закінчила у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за спеціальністю теорії музики, здобула кваліфікацію викладача.
Крім того, у дві тисячі сьомому році закінчила Львівський національний університет імені Івана Франка, у якому здобула кваліфікацію філолога, викладача німецької і англійської мови та літератури. У дві тисячі першому – дві тисячі четвертому роках працювала музичним керівником Рава-Руського дошкільного навчального закладу номер один. З першого вересня дві тисячі четвертого року вчитель німецької мови Рава-Руської школи-гімназії. З початку дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі сімнадцятого навчального року працює на посаді директора навчально-виховного комплексу Рава-Руська школа-гімназія. Олександра Ігорівна, ви вже більш ніж півроку є директором школи-гімназії. Як вам робота на цій посаді?
Ну, відверто кажучи, тільки, тільки почала усвідомлювати, що, що я директор. Півроку я привикала до цієї посади і кожного дня сподівалася, що це був <laughs> лише страшний сон, коли мені повідомили, що я директор.
Які труднощі і переваги ви відчули?
Ну, труднощі відчула відразу у всьому. Як, як писати накази, як спілкуватися з людьми, е, як е, спілкуватися із керівництвом у районі. Переваги, ну, відверто кажучи, півроку чекаю на ці <laughs> переваги і ще не знайшла.
Чи думали колись, що зможете стати директором?
Ніколи не думала, що стану директором. І навіть в страшному сні не уявляла собі такого. А звістку е, спочатку скептично, тому що думала, ну, що це жарт і що це ніколи не станеться. Я до кінця не вірила і думала, що знайдеться інша кандидатура. Все-таки переконало мене е, е, обрати цю дорогу, дорогу директора, дорогу посади директора, те, що колектив проявив настільки високу довіру у мою особу, що мені, відверто кажучи, совість не дозволила відмовитися. Або, з другої сторони, мені завжди сказали, пам'ятаю, як сьогодні слова Івани Володимирівни, Леся Ігорівна, ви принаймні повинні попробувати, якщо вам не сподобається, ви завжди зможете відмовитися від цього.
Які перед собою поставили завдання, мету як директор?
Ну, в першу чергу, бути справедливим. Це е, головна моя мета. Ну і, звичайно, завдання мінімум – це продовжити роботу попереднього директора, ем, не залишити рівень навчальних досягнень і саму досягнення нашої гімназії на такому рівні, до якого досягли всі попередні е, директори. І, звичайно, прислухатися до нових ідей і підтримувати якісь нові тенденції в освітній політиці.
Наскільки відрізняється робота вчителя від роботи директора?
Кардинально відрізняється, оскільки в, ну, я не знаю таких закладів в нашій країні, в яких готують людину до роботи на посаді директора. Ну, це зовсім інший принцип роботи. Директор – це і господарник, це і вчитель, це і психолог, це і мама, і тато, <laughs> і все решту.
Нам відомо, що певний час ви проживали у Німеччині. У Німеччині. Розкажіть, як ви туди потрапили, чим там займались і які враження від цієї країни?
Потрапила я до Німеччини одразу після того, як закінчила е, музичне училище. Це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І е, потрапила я до Німеччини таким чином, що поїхала до свого чоловіка, який вже на, на, на цей час там працював. Е, враження від країни хороші, але е, єдине і найбільше, що я там зрозуміла, наскільки я люблю Україну і наскільки я хочу туди повернутися. Але враження від самої країни дуже хороші.
Чи вплинуло перебування в Німеччині на вас як вчителя вже в Україні? Якщо так, то як?
Звичайно, що вплинуло. Оскільки саме в Німеччині я також зрозуміла ще іншу річ, наскільки сильно я хочу здійснити свою мрію, це закінчити Львівський національний університет і саме факультет іноземних мов, а за спеціальністю німецької мови. І коли я повернулася в Україну, ця моя мрія здійснилася буквально на протязі короткого часу. Я поступила туди, закінчила, а перебування в Німеччині дало мені надзвичайно хорошу практику, мовну практику. Я вдосконалила свої знання і набула потім ще кращі теоретичні знання тут, в Україні.
Чого би вам хотілося в майбутньому як вчителю?
Мені хотілося б, щоб від вчителя вимагали менше паперової роботи, дали більше свободи вчителю, мається на увазі самому складати навчальні плани, вибирати, за якими підручниками працювати зі школярами. І, звичайно, хотіла б завжди тримати хороший, дружній контакт зі своїми е, учнями.
Дякуємо, що знайшли для нас трішки часу на інтерв'ю.
Мені також було дуже приємно з вами спілкуватися.
Хто з вас уважно слідкував за сюжетом про батьківські збори, той зауважив, що наші учні зайняли багато призових місць на районних етапах всеукраїнських олімпіад. Втім, серед них лише одного разу вдалося завоювати перше місце та представляти нашу школу та район на обласній олімпіаді.
Сьогодні ми розповімо про ученицю, якій це вдалося.
Стрілець Аліна, учениця дев'ятого класу, відмінник навчання. Серед її захоплень – спорт та малювання. У вільний час полюбляє гуляти з друзями, слухати музику та малювати. У майбутньому мріє стати військовою. Чи брала ти раніше участь у олімпіадах?
Е, Так, я брала участь в олімпіадах в сьомому класі з фізики, е, в восьмому класі з фізики і географії та німецької, також в дев'ятому класі з географії, німецької і з історії.
Чи було тобі страшно?
Ну, коли я готувалася, мені не було страшно, для мене це було взагалі просто. Мені там е, багато вчителів е, казали, типу, ти там не переживай, все буде добре. Я так собі так нічого так не звертала на них увагу, а потім, коли я підійшла до того університету, де ми писали, <laughs> це було дуже страшно, в мене зразу почала істерика, я почала плакати. <laughs> Дзвонити до мами, до подруги, щоб вони заспокоїли.
Чи важкі були запитання на олімпіаді?
Здебільшого для мене запитання було тяжкими, тому що акцентувалося більше на всесвітній історії.
На який результат ти сподівалася перед олімпіадою?
Звісно, я сподівалася отримати перше місце, але це так, на позитиві було. Ну, головне, щоб не зайняти останнє місце, так десь посередині, щоб не опозорити себе і честь школи.
Як ти відреагувала на те, що зайняла перше місце в районній олімпіаді?
На той час я лежала в лікарні, бо в мене були проблеми із здоров'ям, мені подзвонила мама і каже, для мене є для тебе хороші новини. Я кажу, які? Ти зайняла перше місце з історії в районній олімпіаді. Я починаю плакати, в мене істерика, я кажу, я не хочу. То не треба, але що є, то є.
Чи взяла ти би ще раз участь в олімпіадах з історії?
Звісно, я б ще раз взяла участь, так як я отримала море позитивних емоцій, стимул. Я зрозуміла, що багато чого я ще не знаю, треба покращити своє знання вивченні історії.
На цьому все. Дякуємо усім, у кого вистачило часу та терпіння додивитися нашу телепрограму до кінця. Шукайте наші відеоролики на YouTube-каналі, на сайті ен ве ка та її сторінці у соцмережах. Сподіваємось, вам сподобалось. З вами була Анастасія Левинова.
Зима прийде і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, твій човен понесе тебе в далекі краї. Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, Хай, хвилю тримай.